А в Пентагоні вважають, що взимку З С У будуть в значно кращому стані, аніж супротивник. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. За його словами, США та партнери зробили багато, щоб підготувати українців до зимової боротьби та допомогти їм і надалі тиснути на ворога. Ми зосереджуємося на тому, щоб надати їм повну підтримку. Вони зосереджуються на тому, щоб повернути кожен дюйм своєї суверенної території, сказав міністр оборони США. Напередодні, перебуваючи на безпековому форумі в Галіфаксі у Канаді, Ллойд Остін підкреслив, вторгнення Росії в Україну стосується всього світу.
Our leadership, U S leadership helped to build the rules-based international order.
Лідерство США допомогло побудувати міжнародний порядок, заснований на правилах.
U S leadership is vital.
І лідерство США є життєво важливим для його підтримки.
The people of the world don't want to go back to endure a brand new era of upheaval, chaos, and war.
Люди світу не хочуть повертатися назад, щоб пережити нову похмуру еру потрясінь, хаосу та війни. Російське вторгнення відкриває погляд на можливий світ тиранії та безладу, безладу, в якому ніхто з нас не хоче жити.
Russia's invasion offers a world of tyranny and turmoil, turmoil that none of us want to live.
Це запрошення у все більш небезпечний світ, де нависає тінь розповсюдження ядерної зброї.
And it's an invitation to an increasingly insecure world haunted by the shadow of a nuclear
Адже путінські соратники і автократи спостерігають, і вони цілком можуть зробити висновок, що набуття ядерної зброї дасть їм власну ліцензію на полювання, а це може призвести до небезпечної спіралі розповсюдження ядерної зброї.
because so are